Любомиру Романківу 79 років. Народився у селі Жовква Львівської області. Проте у ранньому дитинстві разом з батьками виїхав за кордон.
Мій батько також був членом ОУН, так що він мусив виїхати, інакше, якщо б не був виїхав, він би був, значить, появилося навіть в ратуші повідомлення, що наступного дня його мають розстріляти. Так що мій батько виїхав і, розуміється, за тим виїхала уся родина. Спершу до Висови біля зараз в Лемківщині, був ще після до Австрії, в кінці до Німеччини. Так що як закінчилася війна, ми вже були в Мюнхені, в Німеччині.
Поїздка через усю Європу до Канади загартувала цього чоловіка. Пан Любомир говорить, що саме тоді, коли його родина була змушена втікати з України, він відчув любов до свого краю та тугу за ним. Коли приїхав із сім'єю до Канади, пішов до гімназії. Добре вчився і його рекомендували до університету. На початку 1960-х пан Любомир потрапив до Америки. Там закінчив докторські студії з металургії матеріалів в Університеті технологій у Массачусетсі. Відтоді і почалася його наукова діяльність. Завдяки Любомиру Романківу комп'ютер, який колись був величезних розмірів, зменшився до сучасного зразка. Він винайшов головку для запису та зчитування інформації з жорстких дисків вінчестерів.
Головки, які я опрацював, які записують інформацію, це є все зроблено при помочі літографії і електрохімії. І в той же час, як я розпрацьовував, то розпрацьовували три інші фірми, і нікому не вдалося це дійти до правильної розв'язки. Мені вдалося досить швидко зробити це в 70-му році. Я вже зробив перші головки, а в 79-му році фірма вже випустила ці головки в комп'ютерах. І тоді почався зменшення дисків і щораз більше густе записування інформації.
Пан Любомир розказує, що багато людей під час його доповідей та лекцій розпитують про цей винахід.
Сьогодні, як мене питають, як я доповідь говорю, і мене питають, ну, що ви зробили для ділянки комп'ютерів, то я просто кажу, якщо ви вживаєте комп'ютер і вдарите в клавіш перший раз, появиться образ, я вже працюю для вас, бо моя головка відчитує інформацію і записує.
А ще Любомир Романків, незважаючи на свій вік, до сих пір пластує. Йому вже декілька років поспіль присвоюють почесне звання «Начальний пластун світу». До Тернополя ж Любомир Романків приїхав у справах пластунських. Він зустрівся з головою Тернопільської облради Олексієм Кайдою та говорив про розвиток пласту в області. Олексій Кайда пообіцяв всіляко підтримувати тернопільських пластунів.
Розвиток і молодіжного руху, і взагалі національно-патріотичного виховання, власне, такого більш Знаєте, ну, менш ліберального, а більше дійсно такого, в якому дусі виховувалися і Степан Бандера, і Коновалець, і багато інших. Ну, тобто максимальне сприяння обласної ради молодіжним організаціям, які сповідують українську ідею, які сповідують українську, власне, таку державотворчу ідеологію, це двома руками за. Тому ми завжди будемо йти, тому що я кажу, що зараз так склалося, що невідомо через декілька років постає питання і виховання українців, і відповідно нашого майбутнього. Якщо ми зараз опустимо руки, якщо ми зараз закриємо очі на те, що робиться в молодіжному середовищі, ну тоді ми не будемо мати майбутнього.
Цьогорічна поїздка Любомира Романківа до України має символічну мету. Днями він урочисто знову присягатиме на звання начального пластуна. Відбуватиметься це у його рідному місті Жовкві Львівської області.